Цієї весни весь світ трохи краще ознайомився з мапою і нарешті більше дізнався про нашу країну.
Ну, відтепер всі знають кольори нашого державного прапора: жовтий з блакитним. Мені здається, що це зараз найпопулярніше поєднання цього року.
До речі, Інститут кольору Пантон узагалі назвав головними кольорами 22-го року вільний блакитний та енергійний жовтий.
А от чи багато самі ми знаємо про історію свого прапора та інших державних символів? Я чомусь впевнена, що з нашої рубрики «Дивовижна історія» ви дізнаєтеся щось новеньке про українську символіку.
Український прапор 2022 року став символом свободи та незалежності. Його кольори на знак протесту проти російського вторгнення почали носити у багатьох країнах світу як прості люди, так і знаменитості. Жовтий знизу, синій вгорі. Але мало хто знає, що колись цей прапор мав інший вигляд. Пропонуємо вам топ-5 цікавих фактів з історії української національної символіки. Першою слов'янською державою на українських землях була Київська Русь. Та тисячу років тому середньовічні князівства не використовували національні прапори. Головним символом Київської Русі був особистий знак правителів із династії Рюріковичів – тризуб. Його в різних варіаціях знайшли на монетах князів Володимира Святославовича та його сина Ярослава Мудрого, а також на стінах церков X-XI століть. Втім, як саме називали тризуб, невідомо, тож і щодо походження символу ми не маємо точних даних. За однією з найпопулярніших версій, він зображує сокола, який стрімко кидається з неба на здобич. Так чи інак, зараз стилізований жовтий тризуб на синьому фоні офіційно вважається малим гербом України. Але звідки взагалі взялися ці два кольори? Історики вважають, що з герба середньовічного королівства Русь, на якому красувався золотий лев на блакитному фоні. Ця держава також відома як Галицько-Волинське князівство та існувала на західноукраїнських землях у 12-14 століттях. Відповідно до геральдичних правил, золотий лев символізує джерело життя і багатство, а також силу. Крім того, столицею Галицько-Волинського князівства в один із періодів було українське місто Львів. А блакитний традиційно означає святість, вірність і справедливість. Символ лева, викарбуваний на місцевих монетах того часу, і згодом часто зустрічається на гербах королів Польщі. Вони кілька століть правили західною частиною України. Запорізькі козаки за часів свого розквіту вирішили зробити стяги більш яскравими і додали до двох відомих кольорів іще один Коли Богдан Хмельницький у середині 17 століття створив незалежну гетьманщину, то не хотів використовувати польського лева. Тож помістив і на герб, і на прапор козака з рушницею з акцентом на малиновий колір. У геральдиці він означає вогонь і кров. Дуже доречно, з огляду на те, що гетьманська Україна була державою професійних воїнів. Проте, на жаль, її знищила й асимілювала Російська імперія, де справжня символіка українців на довгі століття опинилась під забороною. Згадали про неї у середині 19 століття на західноукраїнських землях під час так званої весни народів. Тоді, у 1848-49 роках, за національну автономію у складі Австро-Угорської імперії виступили і поляки, і німці, і русини. Так того часу називали західних українців. І саме вони, використавши кольори Галицько-Волинського князівства, вперше створили на його основі синьо-жовтий український прапор. Щоправда, офіційно його ніхто не затверджував, тому розташування смужок могло бути різним: то синя вгорі, жовта внизу, то навпаки. Між іншим, поляки теж не відразу визначилися щодо орієнтації свого червоно-білого прапора, і в запалі революційної боротьби це цілком зрозуміло. Офіційно український прапор закріпили у нинішньому вигляді 1918 року в Українській Народній Республіці зі столицею в Києві. Жовту смужку вирішили залишити саме в нижній частині, аби підкреслити головне багатство країни – безкрайні пшеничні поля під блакитним небом. Гербом УНР при цьому став уже знайомий тризуб часів Київської Русі. Водночас Західноукраїнська Народна Республіка з центром у Львові використовувала такий самий жовто-синій прапор, тільки ще й з гербом Галицько-Волинського князівства. Зрештою, УНР відійшла радянській Росії, а з УНР Польщі, і нова влада стала вважати українську національну символіку небезпечним пережитком минулого. Вже у середині ХХ століття українська повстанська армія, яка боролася і з комунізмом, і з нацизмом, використовувала новий червоно-чорний стяг. Він символізував рідну землю та кров, що за неї готові пролити воїни. Втім, уже за часів незалежності Україна повернулась до прапора та малого герба з найбагатшою історією. А от великий герб країни затвердили лише 2021 року, і на ньому знайшлося місце і Галицько-Волинському леву, і запорізькому козаку. Все це символізує історичну єдність українських земель, яку не змогли похитнути жодні загарбники.